Сьогодні багато говорять про порушення у сфері публічних закупівель. Які основні статті Кримінального кодексу фігурують, коли говорять про кримінальну відповідальність?
Привласнення або розтрата бюджетних коштів, хабарництво, підроблення документів, зловживання владою або службовим становищем.
Скажіть, якщо учасник публічних закупівель подав підроблений документ через помилку, він все одно буде нести кримінальну відповідальність?
Подання документів через помилку не звільняє особу від кримінальної відповідальності. В такому випадку важливо надати докази про те, що такий документ було надано помилково.
Скажіть, а як в цілому зменшити ризики кримінальних переслідувань навіть доброчесним учасникам публічних закупівель?
Важливо діяти прозоро та відповідально, постійно здійснювати підвищення кваліфікації працівників, залучати юристів під час проведення складних закупівель, а також діяти відповідно до вимог чинного законодавства.
Скажіть, адвокатське об'єднання «Барістерс» спеціалізується на супроводі публічних закупівель?
Так, звичайно, у нас є адвокати, які здійснюють супровід компаній під час проведення публічних закупівель.